Вітаю вас, шустрики! До мене в віконечко сьогодні постукала дуже цікава пташка – синичка. Синичка – зимуюча пташка з невеликими лапками. Вона має жовтувату зелену спинку, жовтий животик, верхня частина голови та шия блискучий чорний, хвістик чорний. Синичка – це птахи, що мають гострий короткий дзьоб. Цих птахів вважають великими трудівницями, оскільки до зими вони починають готуватися ще злітку. Пташка може зібрати дуже багато насіння на зиму. Мешкають синички не тільки в лісах, їх можна зустріти і у міських парках. Вони живуть переважно в дуплах, харчуються переважно насінням і комахами. Синички дуже люблять співати узимку. От послухайте. Ось така синичка, співуча пташка. Дітки, не забувайте, що вже настала зима, тож давайте не будемо забувати про наших маленьких пернатих.